Доброго дня вам, шановні пані і панове. Ми з вами ведемо розмову, коли в Брюсселі відбувається Рада Україна-НАТО. За нею відбудеться зустріч в форматі «Рамштайн». Вже відбулася зустріч міністра, міністра оборони в дужках війни Сполучених Штатів Америки Піта Гегсета з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Вже ми встигли почути слова Піта Гегсета про те, що Сполучені Штати готові продавати зброю європейським партнерам для того, щоб вони її передавали Україні. Важливо організувати розрахунки. В ці дні, ці тижні кілька, ми дуже багато з вами чуємо слово «томагавк». Що таке, ми вже знаємо, як воно працює також, які шанси і чи, власне, нинішня зустріч в Брюсселі дасть відповідь на питання, бути томагавкам в Україні чи ні. Давайте подивимося, як на це дивляться європейські аналітики, журналісти, і спробуємо сформувати відповідь, так, чи є шанс в Україні мати американські томагавки. Дуже важливо, що європейська преса дуже активно відгукнулася на обговорення цієї теми і ловила буквально кожну тезу, кожне слово, яке звучало з Вашингтона. Зокрема, і а, журналіст видання Welt німецького Клеменс Вергін також підготував матеріал, аналізуючи це питання з назвою «Томагавки для Києва. Знак питання. Реакція Москви говорить сама за себе». Матеріал було поширено чотирнадцятого жовтня напередодні важливих зустрічей в Брюсселі. Що зазначає німецький журналіст, і ми з вами спробуємо проаналізувати, що вражає всіх, як майже кожного дня Дональд Трамп чомусь хвалить українські авіаудари по Росії і бачить в них шанс на перемогу, більше того, навіть повернення рашистами окупованих територій. І видно, як розмова на цю тему продовжується в Дональда Трампа розмовою про томагавки, і все частіше і частіше він говорить, що шанси є, обговорення ведеться, навіть на борту літака, коли Трамп рухався до Ізраїлю, він також знову сказав про те, що томагавки є можливість Україні отримати. І зрозуміло, що в цьому відношенні нервово реагує Кремль. Причому зрозуміло, бо крилата ракета «Tomahawk» має дальність більше двох з половиною тисяч кілометрів. Причому вона може запускатися з підводних човнів, з кораблів, з суші. Хоча всі знають чудово, що це ракета морського базування, однак а стартові майданчики для запуску з суші є, хоча й вони дуже дефіцитні, але це лише питання часу виготовити такі, такі майданчики. Щоправда, також треба розуміти, що так як після Абрамсів були Леопарди, після еф шістнадцять Gripen і Рафал літаки, точно так і після Томагавків будуть і Тауруси. Більше того, журналіст звертає увагу на те, що в п'ятницю президент Зеленський буде зустрічатися з президентом Трампом. І очевидно, що там одне із питань буде безумовно це отримання Україною, купівля Україною чи європейськими партнерами ракет «Tomahawk». Ясно, що Москва нервує, і тим, хто кинутий у бій, є, зрозуміло, хто. Заступник секретаря ер ен бе о Медведєв. Тим більше, що це якби нібито по його профілю. Поясню чому. Справа в тому, що томагавки – це та крилата ракета, яка могла нести ядерний боєзаряд. Так було, особливо у період а, холодної війни. І в цьому відношенні а, Медведєв вже не буде пояснювати, що з дві тисячі тринадцятого року а, ці ракети з ядерним боєзарядом зняті з озброєння армії Сполучених Штатів Америки. А особливість томагавка в тому, що це ракета, яка збирається з багатьох сегментів. І в ній може бути компонент ядерний, а може й не бути. От, однак Медведєв для того, щоб додавати температури тут і давати можливість, в тому числі і білоруському диктатору, говорити про те, що надання томагавків може привести до ядерної війни, Медведєв теж саме розкручує тему, що ця ракета має ядерний боєзаряд і що а, Росія не знає, як розрізняти одну томагавку від другої. Ну, одним словом, в стилі рашистської брехні продовжує брехати про те, що, бачите, ситуація виглядає так, що Україна може отримати в тому числі і ядерні ракети з ядерним компонентом «Tomahawk». Хоча, ще раз наголошу, з дві тисячі тринадцятого року «Томагавки» з ядерним боєзарядом зняті з озброєння армії Сполучених Штатів Америки і е, з них вийняті ядерні боєголовки. І вони нині можуть використовуватися в бойовому е, застосуванні <coughs> звичайним е, традиційним боєзарядом. Кремль в цьому відношенні застосовує звичайну традиційну свою шаблонну систему. Запускає інформаційний прес, який починає оприлюднювати шаблонні заяви про те, значить, що Київ сам не зможе запускати, тому <clears throat> запускатися будуть обов'язково американські фахівці. Це означає, що Сполучені Штати вступають у війну з Рашистською Федерацією. Ну і ці лякалки розкручуються без кінця і постійно, хоча ніякого обґрунтування вони, зрозуміло, від самого початку не мають. Очевидність є і в тому, що демонструючи цю рефлексію на розмови про ракети «Tomahawk», Росія чітко констатує, вона втратила той імпульс, який був після зустрічі на Алясці в Анкориджі між Трампом і Путіним, і фактично втратила можливість ведення будь-якого діалогу. І зрозуміло, що це в результаті має дуже е, цікаві наслідки. Чому кажу цікаві? Бо в них є неоднозначні фрагменти. Давайте зараз на них глянемо. Перше, що очевидно, це те, що відносини Трамп-Зеленський кардинально змінилися. І фрази про те, що в тебе немає жодних карт, більше з Вашингтона не звучить. Я вже не кажу про поведінці віце-президента Ді Джей Венса. Він заспокоївся і він більше не кидає фраз по типу «мені все рівно, що буде з Україною». Друге, Трамп не стогне про те, що а, у Україні жахлива ситуація на фронті і так далі. Він почав говорити зовсім іншою мовою, розуміючи, які гігантські втрати Росія несе не тільки на лінії фронту, а й економічні втрати, вже не говорячи про те, наскільки українські точкові удари по енергетичній інфраструктурі паралізують Російську Федерацію. І це видно і в риториці Трампа, і в мовчанні віце-президента Ді Джей Венса. Важливо і те, що докорінно починає мінятися відношення Дональда Трампа до самої Росії. Він ще називає Путіна своїм другом, однак те, що співпала позиція нині Дональда Трампа в зближенні з Зеленським і Україною з політикою МАГА і повернення до доктрини Мир через силу, це дало шалену підтримку Дональду Трампу електоральну і серед демократів, і серед республіканців. Очевидно, що це підігріло його настрій, це бавить його самолюбство, його нарцисичний характер. Зрозуміло, що це ще раз говорить про те, що а, Москва не буде вести діалог, якщо партнери будуть проявляти слабкість. І тут очевидно, що а, принцип діалогу з Москвою через поступки, він не працює. Потрібна сила. І це Дональд Трамп, очевидно, починає акцептувати, бо він весь час якби заохочує силовий тиск з боку України. Ну, вже годі говорити про його наполягання на тому, щоб партнери такий тиск збільшували. Наступне – це те, що розмова, яку явно підтримує а, регулярно Дональд Трамп, вони є інструментом політичного тиску. Зрозуміло, інформаційного, політичного, причому внутріполітичного в Росії також є інструментом тиску. А не говорячи вже про те, що він дуже нервово почав реагувати на інформацію про те, що Росія вчергово гатила по Україні ракетами і безпілотниками. Зрозуміло, що у відповідь Трамп кидає свої тези про те, які втрати а, рашистські на Східному фронті, як ціни ростуть на енергоресурси, і при тому він дуже добре усвідомлює, що це точкові удари. І він прекрасно розуміє, що буде, якщо по паперовому тигру нанести системну удару, ударів по енергокомплексу країни, адже вона вже тепер, очевидно, стає майже незахищена в багатьох місцях. І це говорить про те, що Трамп усвідомлює, і він про це починає говорити, що Україна може забезпечити перемогу, ну і декілька разів навіть сказав повернути собі територію. Тобто тут ми відчуваємо певний транзит. Він не є глибоким, ґрунтовним, але він відчувається в його фразеології принаймні. Хоча це Трамп, і на це треба завжди зважувати. Важливо і те, що світова преса почала писати, зокрема Financial Times, про відновлення співпраці розвідок, більше того, про причетність американської сторони до вибору об'єктів атаки, прокладення маршрутів для безпілотників і ракет і так далі. Ну, тут є речі, які надумані, але важливо, що преса про це пише. Паралельно з тим, ця ж сама преса говорить про те, що Сполучені Штати починають тиснути активно на європейців, щоб вони теж аналоги подібних ракет а по радіусу дії також постачали до України. Ну, мається на увазі, безумовно, німецький Таурус, британська Storm Shadow чи французький модернізований Скальп. Але про це мова все більше і більше ведеться, і очевидно, що в Брюсселі п'ятнадцятого жовтня це питання обговорюється і буде обговорюватися, обговорене вже частково на зустрічі генерального секретаря і Піта Гегсета, іначе як можна протрактувати фразу про те, що Америка готова продавати для України зброю чи через європейських партнерів, чи напряму. Тобто немає тут виділено щось чи щось заперечено. Америка готова у цьому відношенні рухатися. Є ще декілька фрагментів, які свідчать про те, що питання треба вирішувати. Це насамперед те, що Україна не має зосереджуватися лише на обороні, бо, як виявилося, ситуація ще краща оборона – це атака. Це зрозуміла істина прописна. Однак для того, щоб це зрозуміли в Вашингтоні і в Брюсселі, треба було пройти певну дорогу. І о, всі відмічають фахівці, що Росія потроху адаптується для того, щоб обходити систему П П О і ПРО українську, особливо балістичними і крилатими ракетами. Це означає, що треба вражати місця виробництва, запуску їх, а не очікувати, коли вони прилетять по об'єкту. Ну і про це чітко свідчить те останнім часом, що також про це пишуть європейці, Україна має дефіцит з ракетами для систем ПРО і П П О. Адже навіть порівняння у серпні Україна мала тридцять сім відсотків запусків протибалістичних ракет, в жовтні лише шість відсотків. <clears throat> На початку співвідношенні тиждень до тижня. Тобто це свідчить про те, що є нестача систем ракет для систем Петріот, а також навіть, очевидно, Айріш-Т європейських виробників. І це все, зрозуміло, дає про себе знати. Додайте до цього ще той розрив, який було створено Дональдом Трампом, коли він припинив постачання до України а, певних ракет. Він недовго тривав, але він перервав цю нитку, і це нині дається в знаки. А, а рашистські атаки посилюються, а здатність їх відбивати, вона принаймні залишається на тому рівні. І в цьому відношенні очевидно, що Україна потребує допомоги. Зрозуміло, що за таких умов Російська Федерація буде активізовувати свої обстріли.
особливо енергетичної інфраструктури, тим більше, що входимо в холодний сезон, і це означає, що рашисти будуть цілитися по енергокомплексу, по трансформаторах, навіть по лініях електропередач. Хоча, хоча це не так просто її о, о, зруйнувати. Але так чи інакше, це вимагає активної реакції з боку України. Це починають розуміти а, в Вашингтоні, тим більше, що невеликі кроки, які були зроблені Україною, вони дали дуже серйозний і впливовий результат на енергокомплекс Росії. Фактично з тридцяти шести були вражені вісімнадцять нафтопереробних заводів, і це стрімко вплинуло на ріст цін, більше того, створило колосальний дефіцит пального, адже в більшості регіонів ця проблема виникла. Росія зупинила експорт дизпалива і бензинів, в тому числі і почала імпорт з Білорусі, з Китаю. Зайшла мова навіть про переговори в Азербайджані. Невідомо, чим вони завершились, але все це свідчить про те, що Росія потрапила дуже в скрутну ситуацію завдяки точкових поки що ударам. А якби ці удари а, а, балістичними крилатими ракетами були системні. Тобто це свідчить про те, що паперового російського тигра не так важко зупинити. Якщо особливо сюди ще додати удари по стратегічних об'єктах з виробництва зброї, особливо безпілотників, крилатих ракет, балістичних ракет, то це дасть серйозний результат. Аналітики пишуть про те, що Україна має свої власні можливості зараз, однак вони обмежені. Причому називаються тут дві ракети «Нептун», протикорабельна ракета, і ракета «Фламінго». Однак перша «Нептун» – це ракета середньої дальності, і яка може досягати трьохсот кілометрів дальності, а «Фламінго» не запущена в серійне виробництво. Не дивлячись на те, що окремі випадки застосування а, разом і комбінованого застосування, застосування з безпілотниками обидві ракети мають, причому результати дуже позитивні. Однак, ще раз наголошу, перша – це ракета середньої дальності, а друга а, не запущена з певних причин в серійне виробництво. Тому очевидно, що на даному етапі томагавки чи їх аналоги, зокрема Таурус, Шторм Шедоу і Скальп, модернізовані для України конче необхідні, що може дуже швидко дати результат і змусити в тому числі рашистського фюрера бути податливішим для того, щоб вести хоч якийсь діалог. Власне, ці аргументи і стали головними для того, щоб продовжувати діалог з Вашингтоном для отримання томагавків чи аналогів цієї ракети, бо, як уже стало очевидним, найліпша захист – це атака. І в цьому відношенні, комбінуючи зростання потенціалу протиракетної і протиповітряної оборони, нарощувати здатність атакувати стратегічні об'єкти на території Росії є дуже важливо. Зрозуміло, що розмова в Брюсселі п'ятнадцятого жовтня буде мати відповіді. Відповіді ці можуть зводитися до того, що європейці можуть надати власні а, комплекси аналогічні, а Сполучені Штати Америки можуть продати Україні чи Європі ті ж самі томагавки. Як е, ситуація буде розв'язана? Переконаний в тому, що м, це ту дорогу ми пройдемо, яку ми проходили з Абрамсами, яку проходили з еф шістнадцять, і от як проходили з Хаймерс, Атакамс і так далі. А така дорога зараз проходиться і з томагавками. Томагавки Україна отримає. Важливо, щоб це відбулося як можна раніше, причому в тому числі із стартовими майданчиками, пусковими установками, тому що це е, та умова, яка технологічно може затримати, в тому числі використання ракети «Tomahawk». Але це може стати дуже серйозним компонентом в поєдинку, в захисті України від рашистської агресії. Ну, будемо бачити, як будуть розвиватися події в Брюсселі, як буде вестися трьохсторонній діалог. А я переконаний, що він має бути трьохсторонній. Вашингтон, Брюссель, ну, скажімо так, Київ чи Брюссель і європейські столиці і Київ, щоб отримати дуже ґрунтовну відповідь на це питання. Я вже не кажу про те, що важливо в нинішніх умовах входження в осінньо-зимовий період посилення для України систем протиракетної, протиповітряної оборони. Ну, те, що стосується боротьби з безпілотниками, то тут очевидно, що Україна може надати допомогу і рекомендації і Сполученим Штатам, і Європі. Дякую, що слухаєте, дякую, що дивитеся. Будьте здорові. До побачення, до наступної зустрічі.